Сучасна серія меблів Скай від українського виробника Сансервіс. Це поєднання стильного дизайну, функціональності та найвищої якості. Тумби виготовляються в розмірах шістдесят сантиметрів, сімдесят два з половиною сантиметри, вісімдесят сантиметрів та сто сантиметрів. Ідеальний вибір для будь-якого простору в ванній кімнаті. Монтаж тумби підвісний для легкості та мінімалізму або ж на ніжках для класичного дизайну та стійкості. Тумби комплектуються умивальником Еліт виробництва Сансервіс, виготовлений з штучного каменю високої якості, що гарантує довговічність та естетичність.
Wow.
Меблі представлені в декількох кольорах – це чорний, білий та графіт. До комплекту меблів входять пенали, підвісні та на ніжках габаритами тридцять п'ять сантиметрів, висота сто п'ятдесят сантиметрів, глибина тридцять сантиметрів. Особливості наших меблів – це сучасна система м'якого закриття, шухляди та дверцята оснащені прихованими направляючими та петлями із системою автодоведення. Матеріали. Корпус меблів виготовлений з Д С П, що забезпечує міцність та стійкість до вологи. Фасади з Ем Де Еф, які покриті глянцевою фарбою в декілька шарів, що дозволяє меблям бути більш вологостійкими та мати чудовий захист від пошкоджень.
Обер.
Обираючи меблі серії Скай від Сансервіс, ви отримуєте якість, стиль та комфорт в одному рішенні. Готові допомогти вам з вибором найкращого варіанту. Чекаємо на ваші звернення.